Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олена, рада бачити.
Рада бачити, і сьогодні для наших глядачів хочемо записати з вами випуск на дуже таку цікаву тему, можливо, злегка таку, знаєте, провокативну, але дуже багато практиків, дуже багато в тіктоків, загалом в інтернеті порад, як покращити своє фінансове становище. Ми колись вже з вами записували випуск, але все одно глядачі і люди власне вірять в те, що можна ось такими якимись невеликими практиками покращити свої фінанси і збільшити свої фінанси. Одну з них, я знаю, начебто це треба класти лавровий лист в гаманець, аби гроші, можна сказати, просто линули до гаманця. Іштар, в мене таке питання до вас. Чи знаєте ви, або чи можете ви поділитися ось такими міні, можливо, практиками, ритуалами для збільшення фінансового становища? Тому що мені здається, що в Україні, зокрема, загалом у світі, зараз тема фінансів, вона дуже актуальна і дуже поширена.
Так, це цікава тема, і насправді на просторах інтернету я також помічаю її зараз дуже багато, і я розумію, що змінюються енергії. І не те, що люди, знаєте, цікавляться, а люди починають дивитися на це із духовної точки зору і починають розуміти, що для того, щоб отримати і розширити свій потенціал, знаєте, колись нам казали, там, багаті люди – це, наприклад, там злодії, або бідні, но зато чесні. А ці програми, вони були вкладені, розумієте, на наше підсвідоме, і вони були для нас руйнівними. Тому що зазвичай багато людей казали, ну ми бідні, зато ми чесні, розумієте? Це є така хибна програма, яка це код. Код, який є в наших тілах, і ми з ним живемо. Але насправді все не так. І якщо ви почитаєте якісь там книги, які стосуються фінансової грамотності, ви всюди побачите в будь-яких матеріалах, що є духовна сторона. Звичайно, по вірі вашій дано вам буде. Це саме ключове. Тому що, якщо ми просто будемо, можливо, зараз ця інформація комусь не сподобається, але якщо ми просто будемо медитувати, закриємо оченята і будемо медитувати, щоб у нас прийшли фінанси, на жаль, це тільки одна складова, розумієте? Так би день не може бути без ночі. Так само і це тільки одна складова. Наприклад, ми сидимо, медитуємо, просимо про фінансове розширення, на другий день прокидаємося, йдемо на роботу, а нам знайомий пропонує якісь додаткові можливості із доходом, але ми на них не дивимося, тому що ми чекаємо, що впадуть з неба нам фінанси.
Зрозумійте, енергія приходить на енергію. Коли ми даємо запит, запит Всесвіт чує і робить все для того, щоб цей запит здійснився в реальність в нашого життя. Але дається не паперові гроші, даються ідеї людині, дається їй мотивація, натхнення, життєва сила, людині даються нові можливості. І ці нові можливості потрібно бачити, тобі ж потрібна дія.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
І основний момент духовний і матеріальний, воно має бути в єдиному ключі, так як мене вчать. Духовний ключ – це той ключ, коли ви уже відчуваєте себе багатим. Тобі ж, наприклад, візьмемо, що людина хоче бути мільйонером, припустимо. Людина має уже себе так поводити, так говорити, як мільйонер, бути в таких місцях, де є такі люди з високою вібрацією, тому що якщо люди фінансово багаті, відповідно, вони знають і духовні закони. Людина має себе поводити уже так, як мільйонер, навіть якщо там, де вона живе, немає місць, де зустрічаються мільйонери, зараз багато скажуть, а я живу в селі, в мене немає мільйонерів. Нічого не заважає вам уявляти себе зранку в медитації, вечором перед сном. Створіть в своїй уяві, уява – це творець, це енергія Бога. Створіть в своїй уяві ситуацію, подію, місце, де ви зустрічаєтеся із людьми. Ведіть себе уже так, харчуйтеся так, як мільйонери. Неможливо стати мільйонером, знаєте, сказати, я мільйонер, якщо ви не вібруєте на частоті мільйонерів, якщо ви себе поістину ним не вважаєте, у вас є сумнів. Ось, наприклад, я приведу ще один приклад. Людина каже, а як я буду жити? Де я заплачу там за житло? У цієї людини, на жаль, немає віри і довіри, тому що людина, яка має віру Творця в себе, яка довіряє, вона не буде давати запитання, а як я це зроблю? Тому що якщо людина дає такі запитання, а як я це зроблю, а де я зароблю ці гроші, це означає, що в неї немає віри і довіри Богу. І це крапка. Тобі ж по факту людина не вірить. Бо людина, яка вірить, Вона не буде задавати питання, звідки я це візьму, вона просто буде знати, я це вже маю. Я не знаю як, я цим не цікавлюся, це питання Всесвіту, Творця, я знаю, що я вже це проживаю. Для того, щоб кимось бути, потрібно не тільки про це мріяти, а потрібно ним являтися. Багато людей хочуть кимось бути, але по факту ними не являються. Розумієте? Тому що слідують за картинкою. І енергія фінансів – це енергія, яка йде тільки на енергію. Коли людина спустошена, коли вона в низьких вібраціях, апатії, депресії, коли немає довіри, ви знаєте, багато людей кажуть, я вірю в Бога, я вірю в Творця, але задають такі питання. А де мені взяти гроші? Розумієте, значить, нема віри, по факту, треба признатися собі. Значить, нема довіри, значить, ця довіра хитка. Вона не є твердою, якщо є такі запитання. Тому що якщо є питання, де я візьму, хто мені дасть, це означає, що нема довіри, що Всесвіт все організує. І тут ідуть розбіжності. Я хочу, але внутрішньо я не хочу. А чому? Тому що в мене включаються сумніви. У мене включається страх. А сумнів, страх – це є такі, знаєте, броньовані ворота, які є перешкодою. І піти в страх – це проявити безстрашність. Але ми боїмося, тому що страх – це щось невідоме, потаємне, те, чого ми не знаємо. Але багато із нас віримо в Бога, так? Але це теж невидиме. Ми ж його не знаємо, ми не зустрічали його на землі. Ми просто віримо, що він є, але він є невидимий. Правильно? Ми ж його не бачимо. Ми по факту віримо, що він є. А люди, ми, наш розум, ми хочемо доторкнутися до чогось, пощупати, ми хочемо це побачити, тоді ми цьому віримо. Але, на жаль, те, що ми бачимо і в те віримо, на жаль, це буває інколи великою ілюзією. І бувають такі моменти, коли така тверда віра в людини, вона взагалі не знає, як це станеться, але вона відчуває себе, що в неї є цей фінансовий потік. І повірте, Всесвіт їй приведе, та вона в лотерею виграє. Приведе таку людину, яка просто спадок їй передасть. Чому? Тому що у людини є віра. І багато менторів є, і Джо Диспенза, і багато є таких менторів, які пишуть про це. І Боб Проктор, багато є, розумієте? Но нема готовності це читати. А коли людина ознайомлюється і читає, но перебуває в інших вібраціях, вона не почує жодне слово. Ми можемо перечитати книгу через 5 років, і в нас прийде усвідомлення, ми будемо шоковані. Боже, як я цього раніше не знав. А я читав це, навіть «Бідний батько, багатий батько». Перечитавши цю книгу через 10 років, усвідомлення інші.
І зараз транслюють все про фінансову енергію, тому що вона змінюється. І насправді врегульовуються духовні закони, божественні закони. І карма дуже швидко приходить, розумієте? А люди, які знають закони карму, вони знають програму і таку енергію десятини, вони роблять добрі справи, не оголошуючи про це. А зараз роблять багато людей добрі справи, але вони хочуть за це заявити. І знаєте, що в результаті виходить? Коли людина робить добру справу, благодійність і мовчить, вона отримує велике божественне світло у свій дім. У свій дім – це у своє тіло, у свою ауру. Зайдіть у свій храм – це зайти в себе, закрити очі, закрити вікна – це закрити очі, закрити двері – це закрити вуха, не чути посторонніх звуків. Війдіть в свій храм, пізнайте себе. І коли людина входить в цей храм і мовчить, не афішує, не говорить, вона отримує всю благість. І всі фінансові потоки на неї проливаються. А коли людина кричить, щоб похизуватися, тому що відіграє роль его, подивіться, який я хороший, хороша, і ми всі через це проходили, то що робиться на енергетичному і духовному плані? Ту благодать, яка мала прийти, те світло, яке мало омити людину, вона зразу роздає на всіх. Сквозняк. В одну форточку зайшло, в другу вийшло. Вона не отримає благих вчинків. Просто по факту, тому що вона зразу розказала. Вона віддала ту благісну енергію людям, а воно розсіялося по людях. Розумієте? Добрі справи робляться в тишині. Чому? Тому що з Богом ми говоримо в тишині. Коли ми мовчимо, коли заходимо в свій храм, всі мрії наші здійснюються. Коли? Коли ми шепочемо Богу про свої мрії. Скажіть Богу, що ви хочете в медитації, а потім підіть, розкажіть другу чи подрузі. Повірте, воно не здійсниться. Коли голосно кричимо, воно не здійснюється. Тому що коли ми заявляємо про це, кричимо, розказуємо про свої плани, навіть про свої фінанси людям, навіть тим, кому ми довіряємо, енергія розсіюється. І Всесвіт сприймає це як уже виконане, а по факту воно не виконане, просто заявлена ідея. Але вона вже й не здійсниться, тому що ми вже про неї розказали. А коли ми в тишині говоримо і шепочемо те Творцю, воно все здійснюється. Но друге питання – протриматися в тишині, хочеться похвалитися, хочеться розказати, хочеться сказати, які в мене ідеї.
А це тишина, це мовчання, це наш храм і енергія фінансів, вона теж любить цей закон, закон тиші. Коли ми робимо якісь благі вчинки, допомагаємо комусь і дотримуємося закону тиші, енергія фінансів віддячує нам і приходить до нас, і ми заходимо в цей потік процвітання. Ми рухаємося в цьому потоці, куди ми, туди потік. Гроші приходять у двері, стукаються, не дають спокою. Кожен день приходять в дім. Всюди переслідують, мене всюди переслідують гроші. Куди би я не пішла, мене гроші переслідують повсюду. Просто ходять і стають мені на п'яти.
Я дякую вам, Іштар, за такі поради. Я думаю, що така цінна інформація нашим глядачам буде корисна. Врешті, хто послухає, хто візьме на свій рахунок, це вже буде індивідуальна справа кожного. Але я хочу вам подякувати за цей випуск, за інформацію з потоку, яку ви нам надаєте завжди, і побажати вам до наступного. Я хочу подякувати вам за таку цінну інформацію і побажати вам до наступних зустрічей.